Фумігація зерна у зерносховищах – це критично важливий процес, який допомагає зберегти якість і кількість зернових культур. Цей метод включає обробку зерна спеціальними хімічними речовинами або фумігантами, що знищують шкідників і патогенні мікроорганізми. Навіщо проводити фумігацію? Перше – це контроль шкідників. Фумігація ефективно знищує комах, таких як амбарний довгоносик, хлібний точильник і комірний кліщ. Ці шкідники можуть завдати значних збитків, шкоджуючи до 10% зерна протягом одного сезону. Крім того, фумігація допомагає боротися з гризунами, які не лише поїдають зерно, але й руйнують саме зерносховище. Друге – запобігання розвитку патогенів. Фумігація знищує спори грибів, таких як аспергілус та пеніциліум, викликають розвиток плісняви і навіть виробляють небезпечні токсини. Також фумігація допомагає запобігти бактеріальним інфекціям, які можуть спричиняти гниття зерна. Третє – збереження якості зерна. Фумігація дозволяє зберегти харчову цінність зерна, запобігаючи втратам білків, вітамінів та інших поживних речовин. Крім того, вона зберігає товарний вигляд, що важливо для ринкової реалізації. Проводиться фумігація. Процес складається з трьох основних етапів. Перший етап – підготовка. Перед початком обробки зерносховище має бути герметично закритим, щоб уникнути витоку газоподібного фуміганту. Другий етап – вибір фуміганту. Найпоширенішими є препарати на основі фосфіну, наприклад, джин або фуміфос, які застосовуються у вигляді таблеток. Норма витрат – по 3 таблетки на 1 тонну або 2 таблетки на метр кубічний. Третій етап – проведення фумігації. Фумігант рівномірно розподіляється в зерновій масі. Експозиція триває від 5 до 10 діб, залежно від температури. Після цього зерносховище провітрюють до повного видалення залишків газу. Які головні переваги фумігації фосфіном? Це високоефективний метод, який дозволяє знищити шкідників навіть у важкодоступних місцях. Фуміганти швидко діють, що дозволяє оперативно захистити продукцію. Крім того, цей метод економічно вигідний, оскільки запобігає значним втратам зерна. Висновок. Фумігація зерна – це ключовий захід для збереження врожаю та якості зернових культур. Вона забезпечує надійний захист від шкідників і патогенів, гарантуючи економічну ефективність зберігання. Якщо потрібно, то за детальною консультацією звертайтеся до наших менеджерів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.